Блаженнішого митрополита Київської, всія України, святоспенські печерський лаври, священнархімандріта, і господина нашого Високопреосвященнішого Феодора, митрополита Вукачівського, Ужгородського, да поменяло Господь Бог во царстві своєм, всегда нині пресної во віки віку, священство, диаконство, М Келір, браті і прихоженці до храма сего, вас і всіх православних християн, допомігне Господь Бог во царстві своє, всідонні присно і во віки віков. Yeah. Uh...